Чергові чотири модних дні. Молодий проект Івано-Франківськ Week Дейс не має аналогів в Україні і не є представництвом жодного зі схожих відомих заходів. Він народився у столиці Прикарпаття минулого року. Другий сезон зібрав шанувальників та творців моди у всіх її проявах: від вбрання зачісок та макіяжу до фешн-критиків і журналістів. Весняний Івано-Франківськ Week Дейс. Це виключно свіжі колекції. Мета нашого. Проєкту це впровадження а, трендів у невеличкому місті Івано-Франківська для того, щоб люди могли розвиватися. Якщо в цьому році а, зимою можна було спостерігати яскраву дівчину, багато помаранча, жовтого і так далі, то наступний рік він буде більш приглушених таких а, фонів, тонів а, і а, спокій. Фігуруватиме спокій, незалежність потрібно відрізнятися розумом. Модно бути здоровим. Під цим гаслом Франківськ Fashion Week Days провели не випадково, адже організатори долучилися до соціальної ініціативи у боротьбі з туберкульозом. Кожен, хто придбав квиток на відвідини модних показів у Івано-Франківського, отримав можливість безкоштовно обстежитися у місцевій сучасній медлабораторії. Після численних щоденних дефіле арт перформанс від художниці Зінаїди Ліхачової публіка сприйняла з особливим смаком. Дружина голови адміністрації президента втретє презентувала своє етномодерне творіння під назвою «ЩЕ». Через ідею перформансу я виражаю свою художню ідею в лучшем качестве. Фэшн немножко ограничивает, а перформанс он с одной стороны можливість возможность задумку. Мива показували на відкритті єврефешена в рамках Ukrainian Fashion Week і третій раз уже у вас. Сучасне бачення етніки. Авторка продемонструвала під спеціально створений для перформансу музичний супровід із допомогою символічних ритуалів та образів, а також вперше презентованої арт-інсталяції.